Сьогодні третій завершальний день фестивалю екранних мистецтв «Дніпро-сінема» імені Данила Сахненка в Вінниці. Нагадаємо, що цьогоріч на конкурс подано дев'яносто дев'ять робіт в семи номінаціях. Серед них і «Ангели Перемоги» та Вячеславу Зайцеву — честь від телеканалу ем те ем. Наш колега Валентин Терлецький зараз знаходиться на фестивалі. Подробиці дізнаємося в нього прямо зараз. Валентине, вітаю! Чи є вже підсумки фестивалю, зокрема в номінації «Обпалені війною», в якій були представлені наші дві роботи?
Вітаю, Яно. Так, уже відомі результати шістнадцятого всеукраїнського міжнародного навіть фестивалю екранних мистецтв «Дніпро-сінема» імені Данила Сахненка, але я трішки потримаю інтригу і розповім вам, чим журі і гості фестивалю займалися другий і третій день. А було багато, дев'яносто дев'ять робот представлені, і журі передивлялося, також всі глядачі, хто завітав у Вінниці до кінотеатру «Родина», передивлялися фільми, документальні роботи, ігрові фільми, анімаційні, телевізійні роботи. І емоції купа, як зізнаються члени журі, що треба було, мабуть, п'ять днів на перегляд цих фільмів, але вклалися в три дні. І про їхні враження прошу дати пряму мову.
Я скажу про те, що, що дійсно дуже багато фільмів і дуже мало часу для спілкування, але, але дискусії були, і дискусії про те, взагалі від фільмів ми йшли і говорили про те, що відбувається, про те, які люди сьогодні, як в цих картинах, в проєктах віддзеркалюється наш час, ваша енергія, як ми пишаємося тим, що незважаючи ні на що, кіно існує і, і, і буде існувати. Я думаю, що ви погодитесь зі мною.
Найкращі враження, тому що щирість картин, які ми побачили, творчих людей, які створювали ці картини, просто вражає і спонукає робити більше для перемоги, як ми робимо, тому що наші фільми укріплюють дух українців, формують формують національну самосвідомість і допомагають зрозуміти, що ми тільки всі разом йдемо до перемоги, і це нам допоможе. І тому велика вдячність всім авторам, які свої фільми нам надсилали, які, може, не встигли надіслати.
Нам також приємно назвати ще одного переможця і учасника. Це наша багаторічна колега, пресофіцер Де Ес Ен Ес у Запорізькій області. Це Ганна Логвіненко, яка представила на цьому фестивалі дві своїх роботи. Прошу дати пряму мову.
Фестиваль крутий, три дні такого драйву, стільки робот прийшлося дивитися, але я рада, що із Запоріжжя було багато робіт, і саме з тими метрами, які отримали сьогодні Нагороду я теж отримала нагороду як телевізійний, мабуть, документаліст. Дуже дякую, класний фестиваль, тому рекомендую, хто має і хоче прийняти участь, то приймайте.
Ви почули враження членів журі фестивалю Дніпро-сінема. А я, як і обіцяв, розкрию інтригу. Переможців насправді багато, але скажу про наші роботи, бо телеканал М Т М був представлений двома роботами, і вони отримали спеціальні відзнаки, спеціальні дипломи. Це за фільм з циклу «Ангели Перемоги» Денис Ясинський за творчий пошук у створенні образу воїна-захисника і творча група відзначена дипломом фільму Вячеславу Зайцеву «Честь». Так що я вітаю колег з цими приємними результатами. Отже, фестиваль завершився і таким чином було проголошено про старт наступного сімнадцятого фестивалю Дніпро-сінема. Будемо також брати в ньому участь. Студія.
Дякуємо, Валентин. Це чудові новини. Приєднуюсь до вітань, колеги молодці. А з нами на зв'язку був Валентин Терлецький. Він перебуває в Вінниці на фестивалі «Дніпро-сінема», де на конкурс були представлені і роботи телеканалу М Т М.